Друзі, вітаємо вас в Міні-Агро Чернівці. Сьогодні поговоримо з вами про Оріон ер де двісті сорок чотири. Трактор вартий вашої уваги. Трактор у нас на двадцять чотири кінські сили, потужний, трициліндровий, ютовський двигун від заводу Юто, версія ю ді триста вісімдесят п'ять. Шини на даному тракторі у нас шість і п'ять на шістнадцять передні і одинадцять і два на двадцять чотири задні, плюс противаги. Задня усилена навіска. Є додаткові гідровиходи під ваше навісне. Вал відбору потужності п'ятсот сорок тисяч обертів, плаваюче сидіння, бокове розміщення передач у даному тракторі, сучасна і цікава панель. Має гідропідсилювач керма і навіски. Стоїть два насоси ен ша. Даний трактор має гарантію два роки або тисячу мотогодин. Виписується повний пакет документів до постанови на облік, включно з сертифікатом. У нас діє безкоштовна доставка. Також ви можете прийти протестувати даний трактор або вибрати інший, який вам до вподоби. Но дана модель заслуговує вашої уваги. З вами було Міні-Агро міста Чернівці. Всім вдалого і приємного дня!